Ярмарок вакансій на колесах. Харковом почав курсувати тролейбус, в якому всі охочі можуть знайти собі роботу просто в дорозі. Як розпізнати транспорт із роботодавцями та де його шукати, розкаже Ірина Антонюк.
Марина за фахом соцпрацівник, каже, після народження сина не змогла знайти такої роботи, щоб залишався ще й час на родину. Сьогодні вирішила знову випробувати долю, хоче влаштуватися соціальним педагогом у школу.
Я видела вчера в социальных сетях рекламу и хотела подойти посмотреть. <laughs> Действительно необычно, как бы, ну, и очень удобно, потому что мы здесь недалеко живем. Подошел, посмотрел, выбрал. Я надеюсь, что найду то, что ищу.
Та за словами роботодавців, найбільше потребують спеціалістів зараз такі галузі, як машинобудування, металообробка та торгівля.
Зарплата у нас, как видите, приличная, побольше, чем у всех. Средняя где-то у нас 5,5. Хорошие специалисты зарабатывают и больше, и 8, и 10. Поэтому нам нужны вот такие специалисты, чтобы делать вот такое изделие. Или вот как вот эти, видите, изделия. Поэтому приглашаем всех.
У центрі зайнятості кажуть, вирішили влаштувати ярмарок вакансій на колесах, бо останнім часом дедалі менше людей приходять безпосередньо до офісу.
Може, не хоче або боїться звернутися до центру зайнятості, немає можливості. От, тобто ми саме маємо на меті ближче бути до людей.
Організатори виїзного центру зайнятості обіцяють, тролейбус відвідає майже сотня працедавців. Вони запропонують понад 1000 вакансій. Цей тролейбус курсуватиме містом ще 3 дні. Усі охочі зможуть знайти його на найбільш людних зупинках транспорту. А впізнати тролейбуси з роботодавцями можна за цією наліпкою. Нині на Харківщині рівень безробіття сягає 6%. І за даними місцевого центру зайнятості, це один серед найліпших показників в Україні. Із Харкова Ірина Антонюк, Ігор Лукашов, События, канал «Україна».